Ментальне здоров'я – одна з важливих складових нашого виживання, проте війна, як надзвичайно стресовий фактор, значно вплинула на наше психічне благополуччя. Усеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» покликана допомогти українцям, продовжує розбудову на Черкащині. Детальніше під час брифінгу розповіла регіональна координаторка програми.
Ну, як відомо, фізичне і психічне здоров'я, воно є невід'ємною складовою нашого стану. І ми, як Всеукраїнська програма ментального здоров'я, як обласна військова адміністрація, взяли на себе цю важливу ношу саме а, сприяти будь-яким чином, можливими всіма способами, а, за, за рахунок державного сектору, за рахунок міжнародних партнерів щодо підтримки, психосоціальної підтримки ментального здоров'я Черкащини.
Зі слів Вікторії Шепіль, психосоціальну підтримку населенню надають понад півтори тисячі закладів області.
В сфері освіти, в сфері охорони здоров'я, в молодь і спорт, культура, служба зайнятості. Саме ця, таке проведене таке картування дає можливість громадам безпосередньо бачити інформацію в себе, де які послуги, де які сервіси і де які ресурси можна задіяти для того, щоб підтримати, надати психологічну підтримку, психологічну допомогу.
У цьому та багатьох інших напрямах допомогли міжнародні партнери, додає фахівчиня.
Спільно із підтримкою регіонального Червоного Хреста, спільно із громадською організацією «Табір Максимум», спільно із громадською організацією «Мрія», «Рефектіо», які працюють із внутрішньопереміщеними особами, ми спільно проводили заходи психосоціальної підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів та членів їх сімей.
Аби налагодити ефективну комунікацію та сприяти реабілітації ветеранів, торік впровадили проєкт «Гідність та взаємодія». У його рамках майже п'ять тисяч працівників сфери обслуговування пройшли навчання.
Як необхідно себе вести в ситуації спілкування з ветеранами, що необхідно враховувати, як вибудовується ветеранська політика, ветеранський напрямок.
Внесли зміни й до медичної царини. Тепер кожен пацієнт зможе отримати послугу з ментального здоров'я у свого сімейного лікаря. Для цього медичні фахівці первинної ланки пройшли навчання за програмою ВООЗ ем ейч кеп.
Якщо людина звертається до сімейного лікаря зі своїми певними симптомами фізичного характеру, вона також може звернутися із порушеннями ментального характеру і отримати консультацію про, власне, для отримання цієї послуги, що дуже зручно, тому що в деяких громадах у нас немає тої системи психологічної підтримки, немає тої кількості психологів, які могли б спрацювати, але саме медична сфера, лікар може створити таку, надати таку послугу і створити закриття цієї прогалини.
А на базі обласного центру соціальних послуг створили відділ соціально-психологічної підтримки. Планують облаштувати центр ментального здоров'я, у якому проходитимуть індивідуальні й групові консультації, а також ресурсні групи. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».